Черкаські журналісти вчора опублікували, ну, щось типу візуалізації, як буде виглядати ось цей апарт-готель, який на митниці збирається збудувати. Ну, то з фотографії вони представили, я не знаю, чи воно так от, ну, вроді би, як вони кажуть, що от витримано в тому масштабі, в якому буде будівля. Ну, і що, що ви скажете? Не знаю, якось воно сильно от грубовато, сильно якось монументально, не знаю, якось грубовато, аби, можливо, трохи нижче, ну, трохи нижче, щоб було, да, і щоб не була як одна от будівля, а от три, наприклад, різних е, секцій, щоб між ними був якийсь просвіт, то виходить, ну, в принципі, там вид на Дніпро вони з набережної е, перекриють повністю, да, такою будівлею великою, та навіть, можливо, і з пагорба Слави, напевно, я не знаю, як тепер буде вид на Дніпро, він, напевно, теж перекриється. Ну, кольорова гама, скажімо так, має місце бути такою, в принципі, я от, я ж кажу, там записував перед цим відео, бачив в Данії, там теж схожі е, кольора є на набережні будинки, але ви розумієте, вони якісь цікаві, вони якось там цікавіше виглядають, ну, не, не так якось грубо, не так важко, якось легше трохи вони виглядають. А загалом цікавить ваша думка, якби, наприклад, ось такий проект представили. Це я в Данії був, місто Вайле, прямо на набережній, такі там фьорди, получається, Балтійського моря, прямо на набережній, такі от, ну, в такому стилі, в стилі хвилі, такі, знаєш, знаєте, воно так реалізоване якось під морську цю тематику, під тематику води, у вигляді хвиль збудували ось такий е, будинок. Ну, як би ви до такого проекту, наприклад, віднеслись би?